Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Якщо день розпочнеться туманом, слід чекати відлиги. Ясний день до похолодання. Якщо небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. На заході України місцями небо буде затягнуте хмарами, а подекуди сонце все ж таки пробиватиметься крізь них. Погода обіцяє бути ідеальною для неквапливих прогулянок і осіннього затишку. Стовпчики термометрів покажуть вдень 11-13, в нічний час 7-9 градусів з плюсом. На півночі сьогодні у більшості регіону день пройде під хмарним небом, проте опадів не очікується. Сонце місцями лише рідко виходитиме крізь хмари, створюючи осінню атмосферу. Температура триматиметься в межах 10-12 вдень і вночі 6-8 градусів з плюсом. На сході України день розпочнеться по-різному. У Донецьку та Луганську ранкове небо буде ясним, а в Харкові похмурим. Проте до полудня хмари поступляться місцем сонячного світлу. У більшості міст без опадів. Вдень повітря прогріється 9-11, а вночі 5-7 градусів з плюсом. На півдні України у більшості областей небо огорнуть хмари. Лише у Запоріжжі ранок і день пройдуть під ясним небом. Але ввечері хмаровиння нагадає про себе. Температурний максимум вдень 13-15, а вночі буде 5-7 градусів з плюсом. У центрі країни день пройде під сірим покровом хмар, що тихо застелять небо зранку і залишатимуться аж до вечора. Опадів не очікується. На градусниках вдень 10-12, а вночі буде 5-7 градусів з позначкою плюс. У Києві день під суцільною хмарною завісою. Опадів не очікується, тож можна насолоджуватися осіннім днем. Температура 10-12 градусів тепла вдень і 5-7 градусів тепла вночі. Попри осінню прохолоду, бажаю вам тепла у серці і гарного настрою. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!